Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі овни, таро-розклад на вересень місяць. Сьогодні, як і завжди, в мене в руках класична колода Райдера Уейта. По ній ми будемо дивитися на кожен тиждень по дві карти. І по цим двом картам я буду розповідати, що вас очікуватиме в вересні, на що вам, можливо, потрібно буде звернути увагу. Зазвичай в місяці в нас 4 тижні, тому загалом буде 8 карт, і в кінці буде остання карта, вона буде єдина, на яку конкретно колода хоче звернути свою увагу. І, відповідно, по цій карті буде все набагато, можливо, зрозуміліше для вас. Тому давайте розпочнемо. Будемо діставати по дві карти і дивитися їх значення. Так, перший тиждень для овнів у вересні місяці. Дивимося. Карта Повішений. Скоріш за все, що у багатьох овнів якась, можливо, в першому тижні буде досить така... У когось буде складна, можливо, ситуація, коли потрібно буде трохи почекати, а в когось, можливо, будуть справи йти не так, як вони хотіли б, тобто будуть якісь, знаєте, гальмування процесу і так далі. Тобто не так все буде швидко просуватися, як, можливо, ви цього захочете. Це може стосуватися якихось ваших справ, або ж, ну, в принципі, і здоров'я в деяких випадках, коли людина ну, якби вимушено має призупинитися і відпочити. І друга карта на перший тиждень – це в нас сімка жезлів. Ось так вона виглядає, ось так карти виглядають в поєднанні. Ну, загалом тут ми бачимо людину, яка від чогось захищається. Тобто, скоріш за все, що в якихось справах, напевно, коли ви захочете, можливо, якогось просування, вас хтось буде гальмувати. Або ж це може бути щось пов'язане з думкою оточуючих. Тобто ви, наприклад, не знаю, там захочете, типу, не починати чогось нового, але інші люди будуть там нав'язувати, можливо, свою якусь думку і казати, що вам потрібно це розробити. Ну, цікаво. Давайте підемо далі.
Другий тиждень для овнів у вересні. Дивимося. Сімка кубків. Це друга сімка вже. Тут у нас була сімка жезлів, тут сімка кубків. Ця карта нам говорить про те, щоб ми не довіряли якимось ну, не ілюзорним, так, тобто ілюзіям. Ми не довіряли ілюзіям і тому, що нам, можливо, будуть нав'язувати, або ж це може говорити карта про вибір чогось. Можливо, вам потрібно буде на другому тижні більше на щось звернути увагу, і там всі за та проти зважити. Тут ця карта про те, що не потрібно керуватися емоціями, потрібно більше якось, знаєте, якоїсь конкретики, не сліпо довіряти якимось словам або емоціям. І друга карта — король жезлів. Ну, тут у нас розклад і для чоловіків, і для жінок, тому тут може вказувати або ж на вас, як чоловіка, або на якусь персону в вашому житті, яка, можливо, буде нав'язувати ці ілюзії, або з якою вони будуть пов'язані. Можливо, ця людина буде вам допомагати в процесі. Це якийсь чоловік, в основному жезли – це земна стихія, але ж зазвичай тарологи не прив'язуються до знаків зодіака, коли дивляться на саму карту саме по, ну, грубо кажучи, по масті, чи як це сказати, по стихії. Тобто у нас є жезли, є повітря, це мечі, є пентаклі, це гроші або там матеріальні, нематеріальні цінності, це вогонь і так далі. Так, і третій тиждень для вас, овни. Тут уже вісімка пентаклів. Тут вже протягом закінчується тиждень і місяць, точніше. І наприкінці місяця, в третьому тижні, ви вже будете мати якісь результати вашої роботи, скоріш за все, або робота буде надалі продовжуватися над тим, що, можливо, ось якраз ну, тормозилося на початку місяця. І друга карта на третій тиждень – дьявол. <laughs> Ну, тут цікава ця карта тим, що це може бути якась спокуса, якісь такі, знаєте, деякі якась, можливо, пристрасть, все, що від дьявола, тобто якісь, можливо, незаконні дії, можливо, вас хтось буде штовхати на це, або ж якась така от алкоголь, тобто все, що від дьявола, вказує ця карта. І тут в поєднанні досить цікаво, що, можливо, якась, знаєте, можливо, якраз ситуація, яка буде пов'язана з роботою, вона ось буде пов'язана якось з цим. Тобто, можливо, якийсь ваш спосіб життя не дає просунутися вашим цілям, вашим діям, і ви це зрозумієте на третьому тижні. Можливо, і таке. Але щось, якась буде, можливо, спокуса тут більш конкретніше на це. І четвертий тиждень, дорогі овни. Тут у нас вісімка жезлів, карта швидкості, коли ситуація швидко зміниться. І, можливо, саме в четвертому тижні ви отримаєте якісь уже остаточні результати, ви навіть прийдете до нього, не очікувавши, що він так швидко вас наздожене. І друга карта – король мечів. Ну, тут конкретно, якщо там людина в нас була з діями, тобто тут у вас був король жезлів, де тільки що, можливо, планувалися якісь дії, можливо, пророблювалися, то далі вже буде будуватися більш конкретна стратегія, що робити далі, як діяти далі і що робити вже, можливо, з тими напрацьованими якимись етапами, як продовжити цю справу, або як продовжити, куди направитись, в яке русло. Тут, знову ж таки, чоловік, щось пов'язане з цим, якась карта швидкості, щось, можливо, ця людина, я вибачаюсь, можливо, ця людина досить швидко вплине на вашу ситуацію, і вона зможе якось її пришвидшити. Так, і зараз я тут поправлю. І карта порада для вас, дорогі овни. Давайте дістанемо. На що вам потрібно звернути увагу. Давайте, напевно, знаєте, як зробимо ось ці всі карти, які ми з вами дістали, та? Ось ці всі карти я їх докладаю в колоду, перетасовую, і, можливо, якась з цих карт випаде повторно. І це буде означати те, що колода хоче звернути, можливо, увагу вашу саме на якийсь конкретний тиждень в місяці і заакцентувати увагу на ньому.
Так, і дивимося. Сімка мечів. У вас декілька сімок, по-моєму, випадало, вісімки були. Тут карта обману. У вас там випадала про ілюзії карта, по-моєму, сімка мечів. Тому будьте, будь ласка, уважні, дорогі овни, щоб вас в вересні місяці ніхто не ошукав, щоб ви нічого не втратили, щоб всі ті цінності, всі ті дії, які були пророблені, щоб вони були в позитивному ключі. І звертайте особливу увагу, якщо я правильно пам'ятаю, там зараз у нас ще є ретроградний Меркурій, ще, напевно, не закінчиться, тому можуть втрачатися і речі якісь, але я думаю, тут про щось більше. Тут це конкретно карта якихось обманів, ілюзій. Будьте завжди на поготові. Тому, дорогі овни, бажаю вам всього самого найкращого в вересні місяці. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Мені дуже приємно буде читати ваші коментарі, і це вплив на подальший розвиток каналу. Тому буду дуже вам вдячний за це. Всього самого найкращого.